З 25 квітня відновила свою роботу на площі Соборній дитяча точка «Спільно» від Юнісеф. Щодня з 9 до 18 на її відвідувачів чекають різноманітні розважальні програми та майстер-класи.
Це дитяча точка, на якій багато розваг, настільних ігор, розвиваючих ігор. Проходять постійно кожного дня майстер-класи. На локації працює психолог. І взагалі дуже багато цікавого для дітей.
Взимку безпечний та затишний простір працював на базі дитячої бібліотеки. Під час блекаутів точка стала тимчасовим пунктом незламності, де можна було зарядити свої гаджети. Дану функцію точка «Спільно» зберігла і на центральній площі.
Ми взагалі працюємо від генератора, в нас дизельна пушка. Якщо що, всі до нас, у нас гарячі напої, дуже тепло, ми завжди раді і зігріємо вас.
Олена та її донька Аделіна з перших днів відкриття намету стали постійними відвідувачами групових занять. Аделіні дуже подобається спілкуватись із новими друзями, розповідає мама.
Точку в Юнісеф ми дуже полюбили, як тільки вона з'явилась, це рік тому. Потім ми до неї завітали, і моя донька дуже полюбляє сюди приходити, тому що тут різноманітно, цікаво. Вона знайшла дуже велику кількість подружок, друзів і проситься кожен раз сюди прийти.
Дізнатись програму заходів на день у наметі можна у телеграм-каналі «Спільно Юнісеф Олександрія».